Доброго ранку, кажемо ще раз всім, як і обіцяли, на наших диванах вже розмістилася наша гостя, і Даніл зараз її представить. Хоча мені здається, що ця людина представлення не потребує, але тим не менш.
Справді, ми не втомлюємось вам нагадувати про те, що у цій студії завжди є з ким поспілкуватися. Сьогодні ж ми це зробимо із Наталією Засухіною. Це актриса Закарпатського обласного театру імені братів Шерегіїв, нині заслужена артистка України. Ми дуже вас вітаємо з цією нагодою, адже така відзнака є справді дуже вагомою для артиста. Сьогодні у нас є нагода про це поспілкуватися, про вашу творчу кухню, про вашу діяльність, про вашу діяльність, до речі, як і завідувача трупи. Нам особисто цікаво, у чому вона полягає. Ну, для цього у нас абсолютно вдосталь ефірного часу, тож можемо розпочинати.
До дев'ятої години ми сьогодні з вами спілкуємося.
Ох, не лякайте.
<laughs> Пані Наталія, значна частина Закарпаття знає вас як запальну Моргіту. Ще частина, і так за сумісництвом, знає вас як найяскравішу наречену на параді наречених. І, напевно, питання, яке не хоче поставити весь Ужгород, це чому обминула така яскрава наречена цьогорічний парад наречених?
Е, Мені де- е, ну, дуже хотілося приймати участь у параді наречених, але, е, знаєте, я е, щось я собі так подумала. <laughs> Дівчата завжди шуткували, коли я приходила на парад наречених, я завжди шуткувала. Ну, якщо Засухіна прийшла, значить нам уже тут немає що робити.
Можемо йти назад, <laughs> роздягатися.
Мабуть, <laughs> да, мабуть, е, тому я вирішила, е, молодим везде у нас дорога. Ну. Е, І з другої сторони, я подумала, якщо не можеш краще, гірше не потрібно. Е, І не знаю, не прийшла ідея, яка, м, мабуть, е, була доречна до мого віку, десь е, до мого е, статусу переможці е, шести конкурсів <laughs> у, у номінації, так, у номінації «Оригінальний костюм», тому десь було прийнято рішення, десь, ну, для мене самої, хоча дуже кортіло е, бути там, де всі, не приймати участі.
Шести конкурсів. От.
Шкода, але так, так все стало.
Я вам буду такою маленькою пліткаркою, але скажу, що всі е, питали один одного, а де ж Засухіна, де ж Наталія Засухіна? Тому обов'язково наступного року ми чекаємо на
Ну, мене...
Це не говорить про те, що подальша діяльність не буде припинена.
Ні, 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 ні.
Ну, це нас тішить.
А м- можливо, можливо, в мене виникнуть якісь ідеї, я швиденько їх реалізую, і буду втілю, і буду...
втілити. Ми на це сподіваємося.
<clears throat> Так.
Як ви сприймаєте те, що значна частина закарпатців знають вас як передусім не як Наталію Засухіну, а як Моргіту? Як ви до цього ставитесь?
Я знаю, мабуть, це з, з однієї сторони мені приємно, а з другої сторони мені якось сумно. Тому що в театрі я працюю понад тридцять вісім років, а ну, такий образ створили якось, мабуть, не від житті хороший Моргіту Анжелу, і виступаємо десь на весіллях, корпоративах і так далі. І, мабуть, сумно від того, що люди більше знають як Моргіту, а не знають як актрису Закарпатського театру. Не знаю, від чого це йде. Зараз більше людей ходить, молоді ходить в театр. Може, можливо, мало було ролей, хоча я своїм творчим <clears throat> життям задоволена. Для мене, не знаю, може це банально, але ну, для мене не було головних, не головних якихось ролей. Для мене театр є театр. Це мій дім, в який мені приємно приходити, це моє життя. І тому, ну, мабуть, знаєте як, ну так, добре, що знають. Як я кажу, що заслужена артистка, але Моргіта народна, знаєте, <laughs> так що і в цьому є свої плюси.
Вона визнана народом, тому це абсолютно доречно.
То, тому, мабуть,
А цей культовий образ можна вважати вашим улюбленим чи таким, який вам доводиться грати найчастіше?
ну, що полюблений ні. Він мені приносить задоволення, мені приємно. Мені приємно, коли люди реагують, коли <clears throat> приносиш задоволення, десь приносиш частинку гумору на весілля, на якесь свято людей, його розбавляєш якоюсь веселістю, я не знаю, як своїм гумором. А з другої сторони, в мене є дуже улюблені ролі, про які мені хочеться пам'ятати, думати і ще мати надію зіграти їх на сцені. Це такі, як Ханума, Банкрот <clears throat> Проня Прокопівна. Ну, Проня Прокопівна — це вже так, знаєте, як <laughs> п'ятдесят на п'ятдесят, хоча вона теж віку не має. <clears throat> Як можна сказати, «Дорога до раю». Мені дуже подобалася вистава, де я грала Пішкарушку. Так що, ну, мені подобаються ролі, і мені подобається виходити на сцену, хоча з кожним роком це чомусь так менше, менше і менше. Ну, мабуть, це пов'язано з тим, я не знаю подальше запитання, яке буде, але, мабуть, пов'язано з тим, що в силу якихось обставин я перейшла на е, таку, як сказати українською, должність, да, як за
Посаду.
Посаду.
посадою завідувача трупою.
М, тому зараз менше я виходжу на сцену, хоча дуже хочеться.
До речі, в такому випадку напрошується питання. Нам як справді цікаво, чим займається в театрі завідувач трупою, що входить в його обов'язки і ну, якою є, в принципі, його діяльність?
Ой, насправді це так не цікаво.
Ви так...
Ну, <laughs> так не цікаво, ні. Е, Вона включає в себе багато функцій. Це м, і м, дисципліна, і заповнення якихось е, е, табелів е, роботи, і виписування розкладу, і коректування якихось репетицій, і ти маєш знати, е, хто сьогодні захворів, хто не прийде, коли буде виїзд. Е, Якась така, мабуть,
Тобто це не до душі
Адміністративна
не
Наталії
робота.
<laughs> рутинна робота.
Засухіні.
Ні. Чому? Я, м, мені подобається. Мені подобається робити в театрі все. Чесно вам скажу. Ну, я не знаю, я не маю... Е, не знаю, я би працювала і костюмером, і реквізитором, я не знаю, і е, білетером. От, е, тільки працювати в театрі.
Дотичною до театру, так?
У мене ну, так, тільки в театрі, от не знаю, що люба професія, яка стосується театру, я б в ньому працювала. Ну, можливо, хтось подумає.
Хоча ви навчалися на режисера, я, ну, вірно, так?
Так.
І от ви так театром себе пов'язали.
<clears throat>
Чому? Чому саме театр?
Знаєте, в людини є якась доля, мабуть. Я, і я в це, по- е, це почала е, вірити, що коли м, я навіть не думала м, пов'язати своє життя з, е, я не знаю, з театром, з культурою, взагалі з культурою.
Фатум.
Це для мене <laughs> було виступати десь. Я в школі ніколи не розказувала вірші, не приймала участі ні в яких е, цих е, заходах.
Заходи.
Ну, а так сталося, що от я поступила ще в Хустське тоді культосвітнє училище, потім пішла робити в театр, і для мене це, я не уявляю другого для себе життя. Чесно, не знаю.
А от мені відомо, що свого часу ви мріяли стати медиком.
Можливо,
І якраз так сталося, що ви вступили на режисерськ-, режисерське навчання.
Звідки Даніла ця інформація?
Ну, така робота в журналістів усе знати. А от б-, чи був у вас такий певний ще, можливо, за тією справою, але чи все ж таки театр все-таки взяв своє?
нікуди. Е, м, ну, так, мені хотілося не медиком-фармацевтом. Е, Досі, коли заходжу в аптеку, мені дуже подобається, <laughs> як там пахне а- аура,
<laughs> Все, декорації ці всі.
Так.
так. Але е, ні, другого життя для себе я не уявляю. Я пропрацювала, от, е, кажу, що е, понад тридцять вісім років, я нікуди не уходила, десь на півтора чи на два роки я пішла в декрет. І це вже було дуже пізніше, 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 через п'ятнадцять років роботи в театрі.
А, до речі, чи доводилось вам, до речі, грати медиків, лікарів, і з якими відчуттями т-, тоді вам доводилось це робити?
М, Була у нас е, вистава на е, трамвай жадання, ні, я там медиком не виходила.
Можливо, це «Трамвай жадання», якщо не помиляюся, вистава.
Я виходила, як завжди, <laughs> на перших, е, перших хвилинах вистави. Можливо, хтось не замітив, така сильна дівчинка, яка має е, своїх дівчат е, на роботі. <laughs> На, в такому, ні, медиком не виходила. Е, м, Не пам'ятаю, чесно, «Доктор Рейч», у нас була вистава, і я там була медсестрою. Отак я пам'ятаю, але дуже е, смутно, не пам'ятаю навіть повної назви вистави. Але <clears throat> там
Але ж доводилось таки бути в цьому амплуа.
так, але воно не остало, е, чесно, не залишило в моїй душі ніякого <laughs> сліду, чи був медик, чи не був.
Угу.
Пан...
Якось він помер тільки в, в мріях, знаєте, це все.
Залишився. Пані Наталія, в одному з інтерв'ю я прочитала про те, що ви стараєтесь бути з глядачем відвертою і не боятесь виявляти на публіці найпотаємніші почуття. Але погодьтесь, що часто гра на сцені вона передбачає маскування, якщо він є поганого настрою, і демонстрування, і навіювання, можливо, навіть собі такого позитивного, якого вимагає, зрештою, ем, гра на сцені. Чи як ви вважаєте, чи актор завжди повинен тільки те, що в нього тут всередині, демонструвати?
Ну, як же можна демонструвати те, що е, <clears throat> всередині ця професія, вона вимагає е, від тебе певних сил е, душевних, е, тому що глядачу не цікаво, в якому настрої ти прийшов на роботу, так само, як і вас. <laughs> Йому не цікаво, чи ви, чи ви виспались, чи ви випили кавки зранку, <laughs> і прийшли, ви мусите посміхатися <clears throat> і мати хороший настрій, щоб люди е, кругом запалилися, і в них теж був хороший настрій.
Дуже влучно.
Так само і актор, е, глядачу не цікаво. У мене була така е, ситуація в житті, я не знаю, от ви запитали бути відвертою, М, багато навіть з колег е, десь не зрозуміли. У мене, м, скільки то вже дев'ять-вісім років, я навіть не хочу рахувати, У мене якось так померла мама, і е, ми її ховали в суботу. Ну, це може <laughs> не для ранку, просто чому я кажу, що актор має бути. А через тиждень ми е, готували прем'єру «Хануми». Навіть не прем'єру, це була встановлена вистава.
І це вистава, яка дуже така емоційна.
І я, е, м, я вводилася в головну роль Хануми, і вже з понеділка я була на роботі. В принципі, е, розумієте, що «Ханума» – це вистава, е, <clears throat> комедія, це е, пісні, танці, цькування. Але життя продовжується, і е, Робота є робота, я не знаю, мабуть, свої емоції, свої десь якісь переживання я висловлюю в сім'ї, ділюся з чоловіком, з дітьми, і мені це допомагає.
І, до речі, ще одне таке питання. А яка Наталія Засухіна вдома, де немає гриму, декорацій, глядачів?
Ой, дуже противна. <laughs> Мабуть, і, і на роботі дуже противна, маю на увазі, як завідувачка трупою, не знаю, так.
Чому так самокритично? Через міру, напевно, вже.
Ну, не знаю, я завжди е, якось дуже самокритично ставилася до себе. Е, противно якому я не люблю домашньої, е, як можна сказати, я би не була ніколи домогосподаркою. Я не люблю, не знаю, люди подумають, боже мій, жінка вже в такому <laughs> віці. Я не люблю прибирати, я не люблю готувати, я не люблю сидіти вдома.
А давайте я пожму вам руку.
Я люблю, коли мені треба от зранку бігти до вас на ефір, потім бігом я біжу на роботу. І так мені, ну, я знаю, що треба приготувати обід. Не завжди його готую. Добре, що вже виросли діти, і вони самі собі готують. Так що в мене цього немає. Не знаю, я люблю приймати участь в якихось от заходах.
Тобто рух для вас – це девіз по життю, постійний рух.
Так, так, це так.
А от в одному інтерв'ю ви колись розповіли, що в театру ви служите більше, ніж а, живете подружнім життям. От, а, чи от зазвичай вас ваша сім'я підтримувала у вашій діяльності, бо певною мірою актор завжди жертвує собою, своєю сім'єю. От чи підтримувала вас сім'я і, зокрема, чоловік?
Чоловік підтримував завжди. Тим більше він в мене теж у свій час закінчував Одеський театральний. Там було училище, вона, воно, але по спеціальності машиніст сцени.
Ага, тобто ви...
Працював в нашому театрі, там ми познайомилися, але, мабуть, життєві обставини заставили піти з театру. Він не пожалів, звичайно, але треба було, було двоє дітей, сім'ю кормити, знаєте, був такий, мабуть, час тоді, і він пішов, і потім так все стало, що не повернувся.
Як ви вважаєте, те, що в сім'ї подружжя дотичне до однієї професії, це навпаки зміцнює їхні стосунки, чи якось навпаки можливо, чи це не важливо?
Я можу, наприклад, говорити про свою сім'ю. Мені це допомагає, тому що чоловік мене розуміє в багатьох, чому в мене буває поганий настрій, чому я зриваюся на ньому, чому я затримуюсь на роботі, чому я приїжджаю пізно з виїзду, ну і так далі. Мабуть, він зрозумів, от ми вперше говорили про Моргіту, я ж приїжджаю десь <laughs> працювати І вночі приходиться, і приїжджати ранком, і так далі. Він це все розуміє, старається мені всьому, чим може допомогти. До речі, готує дуже смачно, <laughs> навіть закатки робить, так що я можу
Це
З цим якраз і
похвалити свого чоловіка.
помічник такий.
пощастило, напевно.
Так що я можу спокійною душею займатися, <clears throat> якщо можна сказати, таким словом, творчістю.
Ну що ж, давайте поговоримо і про приємне. В принципі, та нагода, яка є сьогодні головною, адже з нагоди Дня Конституції ви отримали звання заслуженої артистки України. От розкажіть, будь ласка, трошки про цей шлях, адже ви до нього крокували тридцять вісім років у театрі. От наскільки для вас є важливою, справді, така відзнака, і загалом, як ви до них ставитесь?
Ну, <clears throat> дуже приємно. Правду скажу, дуже, ну, настільки мені було приємно. Це, мабуть, кожен актор чекає якоїсь відзнаки, починаючи з аплодисментів глядача, розуміння сім'ї і так далі. А, ну, дуже приємно, коли тебе відзначають, коли ти дістаєш якесь звання. Але по великому рахунку, от для мене, знаєте, я не знаю, звання, мабуть, треба заслужити у глядача. Коли він знає, коли ти виходиш на сцену, він починає аплодувати, мабуть, це найбільша нагорода, тому що він знає твій творчий шлях, він тебе знає як актрису. От нам дуже багато дивимося вистав, ну, я не знаю, <clears throat> зараз в Києві, так і коли знають актора Бенюк, наприклад, коли виходить на сцену, зразу <clears throat> аплодисменти. Так приємно, мабуть, і нашим акторам, коли вони виходять на сцену, не чекати закінчення вистави, чекати аплодисментів. Мені було дуже приємно отримати звання, але я хотіла би побажати нашим, мабуть, керівникам, які залежать, от ці звання, від кого залежать вони, надавати їх вчасно, старатися зробити так, щоб актор їх отримав в розквіт своєї творчості і
Аби воно ще більш надихало.
Так.
надихало, і він міг, ну, і з другої сторони насолоджуватися тим приємним відчуттям, яке дає, мені здається, навіть заслужена артистка України.
Ну, підносик, напевно.
Пані Наталія, для вас ця нагорода, це звання, воно є як таким підсумком всього пройденого шляху, чи як точкою відліку, де починається новий такий поштовх і нове дихання, друге дихання?
Ну, хотілося б, щоб це було точкою <laughs> відліку, щоб режисери ще раз з, подивилися на мене як на актрису, яка пройшла певний шлях, і, можливо, це заслуга Я не знаю, хай, мабуть, судять мої колеги, чи заслужено, не заслужено, як, але мені б хотілося, щоб наші режисери звернули увагу на мене більше.
Як сім'я вітала вас? Аплодисментами, <laughs> напевно.
І взагалі, якою ваша була реакція, от коли ви дізналися, що ви здобули звання заслуженої артистки України?
Для мене це було дуже якось, я не знаю. Якби я його отримала, можливо, на День театру, це би було, ну, менш якимось шоком. Знаєте, ну, День Конституції, ну, День Конституції, знаєте, ну, свято, свято.
Нічого не підозрюючи, пані Наталія готувала.
Я сижу вдома, ні, ні, я не готувала. Ні, ні, готувати я не готувала. Ну, я не знаю, зазвичай так якось, що я в селі проживаю, там нема зв'язку. Там. Ну, то в нас є ще такі місця, де нема зв'язку, де можна відпочити. Тобі ніхто не телефонує. А тут я щось була вдома, тут на квартирі, де проживає мій батько. І м, десь уже, мабуть, після обіду далеко це телефонує мені директор театру Василь Васильович Марюхнич, я, ну, дивлюсь на телефон, директор. Ну, думаю, все. Ну, щось сталося, мабуть, знаєте, як буває, тим більше, що ти за...
Коли начальники телефонують, нам це відомо.
<laughs> начальник телефонує, або щось сталося, або щось треба робити, або кудись бігти. І коли я піднімаю ну, слухавку, і мені говорять, я вас вітаю. Думаю, ой, як приємно, директор театру вітає з Днем Конституції. Думаю,
Ага, персонально.
Який турботливий, який турботливий начальник.
керівник. Було приємно, я кажу, дякую, але з чим?
З чим?
Ну, з Днем Конституції. Ні, каже, я зараз от сижу і дивлюся укази на сайті президента, дивлюся указ, вам присвоєно звання заслуженої артистки України. Добре, що я сиділа. <laughs> Ну, якось було неочікувано. Ну, не знаю чому, але, але дуже приємно. Знаєте, і в мене якась така реакція була, думаю, а може, а може, а може це якось так, ну, це якась така, ну, ну, неправда, розіграш, не знаю, що це.
То ви не повірили одразу.
І я так не повірила. І думаю, ні. <clears throat> Зайшла була дочка вдома, каже, подивись, будь ласка, ну, на сайт президента, там, я кажу, хто у нас в Закарпатті дістав ну, звання, кого нагородили до Дня Конституції.
Підтверд... Хотіли підтвердження інформації.
Хотіла <laughs> підтвердження, думаю, бо ж треба ж з друзями поділитися радістю. Ну, от, з чоловіком, думаю, ну і почала дивитися дочка, і так дивиться, дивиться, каже, та ні, нікого немає там, це, А потім, о, каже, дивися, і твоя фамілія тут <laughs> є наша. Каже, да, і для неї теж було таким шоком, вона не, не чекала якось, що вона знайде там і нашу фамілію, так що було підтвердження, і тоді я там зателефонувала друзям, чоловікові, поділилася радістю з приємною новиною.
Пані Наталію, у нас є ще декілька хвилин до закінчення першої години.
Так.
Може, ви маєте можливість передати привіти, якщо...
Ой, це найулюбленіша частина цієї програми.
<laughs> У нас теж.
Привіт, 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 привіт всім, кого знаю, кого не знаю, кого хто дивиться, хто не дивиться. Мені дуже б хотілося, користуючись нагодою, привітати у нас гряде прем'єра, я так знаю, що ви про це говорили, і у режисера-постановника Саркисянца Олександра Олександровича у нас сьогодні, у нього сьогодні день народження. Я би хотіла в прямому ефірі його привітати. І також дуже б хотіла привітати, я знаю, що пані Ростислава, теж
Керівник ранку на Тисі.
керівник, да, ваш керівник, теж отримала звання заслужений журналіст, і мені б дуже хотілося її привітати.
Давайте це зробимо.
Користуюсь нагодою, а ну, так, подарунок у студію.
Сюрприз!
<laughs> Сюрприз!
Музика, музика, фанфари.
Ось. Будь ласка, адресовий.
Знаєте, таким скромним букетом і, мабуть, найголовніше хотіла оцим глечиком.
Які гарні все.
От глечик, щоб завжди був повний наснаги, творчих ідей, здоров'я і всього найкращого. І в вашій студії теж я бажаю всього найкращого. Ну, я дуже дякую, що ви мене запросили. Ще раз.
Пані Наталії, нам дуже приємно, що ви до нас завітали. І скажу по секрету, Ростислава Богданівна дуже любить квіти, тому це дуже доречний подарунок. От бачите, як у нас розпочинається ранок.
Коли квіти зав'януть, зато залишиться повний наснаги, творчих ідей, і здоров'я, і щастя глечик, який буде і нагадувати про те, що є.
І і буде наповнюватися новими квітами.
Так.
Нам же приємно розпочинати ранок із таких легких, приємних розмов. Дякуємо вам за справжні щирі емоції, адже ну, це дуже імпонує спілкування і надзвичайно нам було провести сьогоднішню розмову. І нашим глядачам нагадаю, що у нас побувала Наталія Засухіна, це актриса Закарпатського обласного облмуздрамтеатру, а віднині заслужена артист України.
І заслужений артистка України. І ми вас вітаємо з цим.
Дякую. Дякую.
Ми ж з нашими глядачами не прощаємось, кажемо вам, зачекайте на нас після новин та прогнозу погоди. Ми в цій студії знову будемо продовжувати наш ефір до дев'ятої години, тож не перемикайте, залишайтесь з нами.